Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік, зараз буде а, все сучасне, все таке digitalization, і чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали сто карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі сто, сто карбованців, як і були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняв? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм д- двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, ті- зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І поход, я нічого не, м- не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Па-па.